Ага. Іди давай до свого Путіна, який тебе захищає, сепаратюга ти. Відсмокчеш, відсмокчеш в окупації.
Людина, яка спілкується в українському суспільстві москоязом, заявляє, що вона належить до нації московитів, до держави.
А якщо, то я українець корінний, а я розмовляю українською мовою і підтримую українську мову. Але опускатися до такого рівня я особисто не збираюсь і не раджу нікому. Чому? Тому що ця тема продовжується вже більше тридцяти років. І особливо ви знаєте, да, хто підтримав мова, віра, там от, ви пам'ятаєте, да, цю історію, до чого це все привело? А до жертв, до вбивства сотень тисяч українців. І вони продовжують це сьогодні. Вони наполягають на тому, щоб ми билися за мову всередині країни, щоб почалася а, війна, бійня, щоб почалася, щоб громадянська війна почалася всередині і за віру. А в усьому світі громадянські війни проходять за мову і віру. Інших варіантів немає. Тому Росія і робить це. А